На святий вечір ходили колядувати. Збиралися дівчата, хлопці, йшли до цих, що дівчат колядували, звідти йшли дорогу і плясали. Весело було, дуже весело.
Співали наші баби, мами, і ми від них перевзяли, перевчили. Ходили попід хати, колядували, від хатів йшли і плясали.
Ой, плясав, плясав, нічого не дістав, прийшов додому, ліпу солому. Ой, плешу, плешу, по землі лажу, схилися, дівчино, щось тобі скажу. Він колядувати нам дає ті во олійники, ті, що були, пекли колись, горіхи, гроші мало хто колись давав.
Так собі Співали, грілися, змерзли, і так йшли баби, і так хата від хати співали.
грілися.
До батька, до батька, до батька ледом, є в батька горілка солодка з медом. Ой, батьку, батько, що ви робили, чим ви горілку засолодили? В вишневім саду бендіка вбили, 7 літрів горілки засолодили.
Не тепер, не тепер по гриби ходім, восени, восени, коли зародім. Не з міхом, не з міхом, але з кошелем, не сама дівчина, але з легінем. Ой, била баба діда лозою, що не вернувся борзо з водою.
Пінь попід пінь попід колоду, скочила дівчина по шию в воду. Ой, стань, дівчино, та й не топися, скажи ми правду, з ким ти любишся.
Хотіло би ся тепер, аби діти так, як колись були. Ми малими були, ходили колядувати.
Це добре, аби молоде покоління приймало від старих усе це, що мають, що старі це заучували, би вони це знали. Це було б перша пляска.